На команду у нас обов'язково повинні бути два парамедики, тому моя медична освіта допомогла мені саме пройти успішно курс парамедика. Є пошук візуальний з детектором, є просто візуальний, є методи, де працює тільки один демінер на, на лінії. Є, є методи, де задіяні вся група, і вони разом розміновують територію, шукають вибухонебезпечні предмети. На той момент, коли я навчалася, наш курс був вісімдесят дев'ять людей, з яких вже тридцять відсотків було жінок на, на той момент. А зараз вже набагато більше дівчат працює.